Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Sinsay. Запрошую вас на шопінг разом зі мною. Дякую за вподобайки, не забудьте підписатись, щоб не пропустити нове відео. Майка полосата сто шістдесят дев'ять, дев'яносто п'ять відсотків котон. Схожа маєчка сто сорок дев'ять, синю полосочку, дев'яносто п'ять відсотків котон. Шорти чорні двісті сімдесят дев'ять. Велосипедки рубчик сто шістдесят дев'ять, відтінків є декілька. Світлий беж, фісташковий колір та молочний. Майка кольору хакі тянеться сто двадцять дев'ять. Маєчка така подовжена ще є в темно-сірому та світло-персиковому. Укорочений топ червоний сто дев'ятнадцять. Футболка рожева пантера двісті сімдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон. Футболки білосніжні з надписами двісті дев'ятнадцять, також котон. Такий варіант двісті дев'ятнадцять. Дуже стильна новинка дев'ятсот дев'яносто дев'ять, курточка джинсова. Розмір тридцять четвертий. п'ятсот сорок дев'ять плаття чорне, в'язка, довжина максі. п'ятдесят відсотків акрил, п'ятдесят відсотків поліамід. триста дев'яносто дев'ять блуза на тоненьких бретелях. сімдесят один відсоток віскози. Шорти джинсові п'ятсот дев'яносто дев'ять, кишеньки ззаді та спереді. Ще одні шорти п'ятсот сорок дев'ять у світлому джинсі. Тоненька літня спідниця чотириста дев'яносто дев'ять, пояс на резинці, довжина максі.
п'ятдесят чотири відсотки віскози, сорок відсотків поліестер. Льон шість відсотків. Блуза ніжно-коралового кольору двісті дев'ятнадцять гривень. Вільний крій, рукавчик такий широкий, ажурний, сто відсотків котон. Знайшла такі гарні штани на літо чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Укорочені, дві кишені, пояс на резинці. Також йде ремінь, штани вільного крою. Непогано сидять, легенькі такі, йдуть під каблук та низький хід. Розмір еска. Ще сподобались мені ось такі шортики, знизу поторочені, петельки для ременя є, кишеньки спереду глибокі, ззаду, розмір на мені тридцять четвертий. На літо якраз саме то, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще одні літні шорти, легесенькі, глибокі кишені, такий леопардовий принт, пояс на резинці. Є ще такий додатковий ремінець, щоб стягувати. Розмір ікс ес триста дев'яносто дев'ять гривень. Плаття в рубчик коралового кольору. Дуже хотіла його собі придбати, але, на жаль, розміру не виявилось. На мені розмір М. Як бачите, дуже великий і погано сидить. Ціна такого плаття триста дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто п'ять відсотків хлопок, п'ять відсотків еластан. Сукня в принт чорно-біла, на запах, пояс на резинці триста дев'яносто дев'ять. Матеріал сто відсотків віскоза. Схоже плаття синьо-білий принт квітковий чотириста дев'яносто дев'ять. Також на запах. Склад вісімдесят чотири відсотки віскоза. Ніжно-лимонне плаття двісті сімдесят дев'ять, тканина рубчик, фасон футляр, нижче коліна.
Чорна сукня на тоненьких бретелях в горошок двісті дев'ятнадцять. Йде на підкладці, зверху сітка. Ось такий сарафанчик ніжно-рожевого кольору. На бретельках, які регулюються, триста дев'яносто дев'ять. Склад п'ятдесят три відсотки віскоза. Ще одна літня сукня сарафанчик, тоненькі бретельки, легенька розпорка внизу триста дев'яносто дев'ять. Склад вісімдесят відсотків віскоза, двадцять відсотків льон. Міні-сукня рожева на бретельках знову тоненьких, тянеться. Міні-сукня на тоненьких бретельках, дев'яносто п'ять відсотків котону, п'ять еластану, сто шістдесят дев'ять гривень. Кольори пастельні на вибір. Сорочка ніжно-блакитного відтінку триста дев'яносто дев'ять, сто відсотків котон. Сорочка двісті дев'ятнадцять, віскоза. Молочного кольору триста дев'яносто дев'ять на довгий рукав. Склад сто відсотків віскоза. Сарафан триста дев'яносто дев'ять, тоненькі бретелі, довжина максі. Склад віскоза сто відсотків. Сорочка жіноча п'ятсот сорок дев'ять. Є біленька та є ніжно-рожевий колір. сто відсотків котон. Шорти джинсові, пояс на резинці п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кишені спереду та ззаду. Чорні шорти триста дев'яносто дев'ять, кишені бокові, пояс на резинці стягується.
Кофта молочна в'язка п'ятсот сорок дев'ять гривень. На довгий рукавчик сто відсотків котон. Светр п'ятсот гривень. Матеріал сто відсотків котон. Блуза біленька рубчик двісті дев'ятнадцять. п'ять відсотків еластан, дев'яносто п'ять відсотків котон. Колір біленький і є ще світло-фіолетовий. Жилетка на підкладі чотириста дев'яносто дев'ять. сто відсотків поліестер. Дякую усім за перегляд.